Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Чи пам'ятаєте ви, яка пора року настала? Так, осінь. А якими квітами пишається осінь? Правильно, осінніми квітами. А де ростуть квіти? У полі, лузі, клумбі. Так, а як називається місце, де садять квіти біля оселі? Так, це квітник або клумба. Тож давайте вирушимо до клумби, щоб познайомитись з осіннім дивом – квітами. Погляньте, яка ця клумба? Так, велика, квітуча, різнокольорова. А чому вона барвиста та різнокольорова? Так, бо на ній цвітуть квіти. Це осінні квіти, вони останніми радують нас своєю красою. Малятка, пригадайте, а що потрібно для того, щоб квіти добре росли? Так, потрібні земля, вода, світло і тепло. А пригадайте, з яких частин складається квітка? Це корінь, стебло, листя та квіточки. Тож, малятка, давайте поглянемо, які квіти ростуть у нас на клумбі. З бульби проросла, угору враз пішла, виростає вище, вище, щоб до сонця бути ближче. Це з жоржини. Ця квітка горда та пишна, полюбляє рости там, де багато сонця, цвіте до перших морозів. У жоржини велике листя та найбільші квіти, круглі, мов сонечко. Жоржини цвітуть різними кольорами – білими, рожевими, жовтими, червоними та фіолетовими. А ось іще одна квітка. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоненька, схожа на гвоздичку. Це чорнобривці. Чорнобривці – справжня окраса осені. Люди дуже полюбляють садити їх біля будинків. У чорнобривців дрібненькі, маленькі різьблені листочки. Квіточки у чорнобривців маленькі, червоно-жовтого кольору. Клумба з чорнобривцями схожа на вогнище, а ще чорнобривці мають лікувальну властивість. Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями і подихати їх цілющим ароматом. Вирушаємо далі. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Це айстра. Квіточки в них круглі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток, тому вона повна і пишна.
Айстри цвітуть білими, рожевими, бордовими та фіолетовими кольорами. Стебло в айстри тоненьке, але міцне, листочки невеличкі із гострими кінчиками. Така в нас гарна барвиста клумба, на якій цвіте багато різнокольорових квітів. Малятка, а чому потрібно берегти квіти? Так, тому що квіти дарують нам радість та прикрашають природу. Та ще раз пригадаємо, які квіти ростуть на нашому квітнику. Малятка, у якої квітки квіточки найменшого розміру, червоно-жовтого кольору? Так, це чорнобривці. А у якої квіткової рослини квіти найбільші? Так, це жоржина. А у яких квітів квітки круглі, мов сонечко? Так, це жоржина та айстра, правильно. Малятка, у яких квітів дрібненькі різьблені листочки? Так, це чорнобривці. У яких квітів велике листя? Правильно, у жоржини. Молодці, малятка! Ось такими гарними квітами ми будемо милуватися всю осінь. Дякую вам за увагу. До побачення!